Цьогорічна посівна кампанія розпочата. І якщо у дві тисячі двадцять другому місто освоїло сімдесят гектарів у селах Тисменичани, Радча та Добровляни, то нині площа для посіву збільшилася втричі.
Цього року в нас в планах висадити продукцію на площі сто шістдесят гектарів. Це є майже втричі більше, ніж попередній рік. Це в першу чергу завдяки тому, що нам вдалося частково розліснити певні земельні ділянки, частково дооформити користування за ка пе за цими ділянками. І це залишаються ті ж попередні села, це є Тиcменичани, там орієнтовно сорок з лишнім гектарів, це є Радче. Досить суттєво ми збільшили площу, там порядка вісімдесят гектарів ми плануємо освоїти цього року в Радчі. Це є ті ж Добровляни, які були попередній рік, це є десять гектарів. І нове село, це є ще Братківці, також площа десять гектарів.
У Радчі від початку тижня робота кипить. Тут, на ділянці двадцяти семи гектарів, які минулого року планують засіяти соєю. Насіння, запевняє керівник Франківськ-Агро, абсолютно екологічне. Більше того, для безпечного врожаю гречки аграрії планують експеримент.
Зараз ми дискуємо, от, підготовлюємо до попередньої культивації. Перед культивацією ще внесемо е, добриво, селітру, потім посів і е, внесення З З Р вже в подальшому по технології. Якщо говорити про сою, вона без Г М О, це однозначно ми працюємо тільки з такими, таким насінням. От. По екологічності, от ми також хочемо такий експеримент зробити по гречці, засіяти е, тільки насіння, нічого не вносити, не давати З З Р, подивитися, як себе проявить культура, ну, збільшити норму висіву насіння, от, і отримати справді екологічно чистий продукт.
Нагадаємо, минулого року місто вперше взялося обробляти землі в селах Франківської громади. Початок був більш ніж вдалим, каже міський голова Руслан Марцінків. Переконаний, в період війни вирощення сільськогосподарської продукції у нас як ніколи на часі. Адже більша частина земель в Україні для ведення господарства є замінованими або окупованими загарбниками.
В селі Радча ми хочемо парники, де вирощувати городину для потреб наших дитячих садочків і шкіл. Тому комунальне підприємство збільшується. Ми також цього року будемо також виплачувати людям певну допомогу. Там, де ми обробляємо поля, це село Радча, це село Тисменичани і село Братківці. Там, де люди будуть готові давати нам під обробіток землі, ми будемо готові підписувати угоди і співпрацювати з людьми для того, щоб більше обробляти полів. Ну і дуже важливо, що наше сільськогосподарське підприємство, воно вирощує продукцію, і ця продукція теж буде поступати для потреб харчової безпеки нашої держави.
Після обробки міські аграрії планують засіяти поля в перших числах травня. Вперше місто висадить соняшник на ділянках площею п'ятдесят шість гектарів, гречку на двадцяти шести гектарах, решту засадять соєю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».